Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явився гарячий репортаж про відомого тренера, який колись працював разом із Зінедіном Зіданом у могутньому мадридському Реалі. Ми з самого початку знали, що шанси невеликі, але тепер маємо пояснення від самого тренера, чому переговори не просунулися. Тож підпишіться на канал, поставте лайк допису та приєднуйтесь до мене, щоб у всьому розібратися. Цього разу це Давід Беттоні, колишній помічник Зідана в золоті роки мадридського Реала. Тренер вів переговори з радою директорів київського «Динамо» і навіть їздив до Любліна, де дивився тренування команди та матч Кубка Єврокубків. Все вказувало на те, що угода близька, але зрештою партнерство зірвалося. За словами журналіста Ігоря Циганика, причиною завершення переговорів стали фінансові вимоги Беттоні, які на той час вважалися далеко непідйомними для «Динамо». Повідомляється, що тренер просив про дороге підкріплення та повний пакет підписань, що робило будь-яку угоду з українським клубом неможливою. Варто пам'ятати, що кілька тижнів тому Беттоні хвалив «Динамо» та чітко дав зрозуміти, що вважає клуб одним із найвеличніших у Східній Європі, заявивши, що хотів би працювати в Києві в майбутньому, якщо умови будуть сприятливими. Але поки що мрія побачити професіонала з мадридським минулим разом із Зіданом на чолі нашого «Динамо» має почекати на іншу можливість. А ви, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, чи варто було «Динамо» докласти більше зусиль, щоб привести Беттоні, чи краще не ризикувати з таким вимогливим тренером? Залиште свою думку тут, у коментарях, я хочу почути ваші думки з цього приводу. Я залишу її тут, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, вболівальники синьо-білих.